Той велосипеди видно, що на мене за величезний. Дивіться, хто хоче вже добротний ровер купити, то не п'ять, не шість тисяч, тридцять тисяч шістсот гривень. І от маєте Кронос, який роблять на Європу, на Францію, алюмінієва рама, значить, у нас двадцять дев'ять колеса, ціна на нього тридцять тисяч шістсот. Повітряна вилочка стоїть з блокіратором, Санторовська, шимановські гальма стоять у нас гідравлічні, дискові, пістоновані обода усилені в нас же тут стоять. Резина, бачите, стоїть Continental німецька, Race King. Значить, Altus, Alivio, монетки у нас тут стоять, працюють чітко. Значить, шатун шимановський стоїть у нас тут, каретка облегшена, Alivio ззаді перемикач. На касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ятка касета, колір дуже гарний такий, в принципі. Велосипедик взагалі, ну це є нуль, новий велосипедик. От, бо дехто хоче за сім тисяч купити такий, як той за тридцять. Каже, та там пару царапинок може бути. Ну, буває пару царапинок і в новому, і там ціна чуть-чуть нижча через те, що пару царапинок. Але такий велосипедик ти не купиш, бо вилка амортизаційна повітряна коштує свої гроші, колеса і резина. Подивіться, Continental Race німецька, скільки коштує на двадцять дев'ятих колесах передня, задня. Вода, скільки пістоновані усилені коштують, втулочки скільки коштують, то все коштує гроші. І загальна ціна тридцять шістсот, це є двадцять перша рама, метр вісімдесят, метр дев'яносто. Комусь буде такий велосипедик цікавий в такому гарному кольорі, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати на Скулки веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, відсилаємо новою поштою по цілій Україні.